Найогидніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможі, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані уста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди в брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найбільше любить життя.
Цар Плаксій і Лоскотон. Цареве сімейство. Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. В Плаксія було три дочки і Плаксівих три сини. Старша звалася Нудота, середульшенька Вай-Вай, третя донечка Плакота, всі слізливі через край. А цареві три сини так і звались Плаксуни. Отака була сім'я у царя у Плаксія.
Де зараз ви, кати мого народу? Де ваша велич, сила ваша, де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й облуди і орди завойовників заброд. Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Тож не проспи.
Сьогодні тут все для тебе: озера, степи, гаї. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Не вигадуйте муки і драми, не видавлюйте з себе сліз. Правді в очі дивіться прямо, не відводьте погляду вниз. Не вимучуйте з себе сміху, коли серце б'ється від мук. Не випрошуйте в долі лиха, коли щастя йде до рук. Просто будьте схожі самі на себе, чи розумні, чи просто дурні, будьте чортом, чи янголом з неба, тільки не будьте штучні, смішні.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченим ти лагідно відкрила мудрості людської глибину, і тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна і замріяна душа.
Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, та я, їй-богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми – океанна вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
Можна вірить другові чи милій, марить уві сні чи наяву, білизну черневих білих лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, а можна існувати, можна говорить, а можна повторять. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті, народившись, помирає кожний, а живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.
Світ який, мереживо казкове, світ який, ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.